Рано ранесенько стало сонечко ясненьке, бджілки теж прокидались, між собою сперечались. Старша бджілка замовчала, менша в неї запитала.
Де ми будемо літати, де нектар будемо збирати, чи далеко нам летіти, чи прокинулись вже діти?
Треба в квітів запитати, яка буде в нас погода, чи схвильована природа.
Зараз я так і зроблю, до ромашки полечу.
Наша бджілка полетіла і ромашці говорила.
Ти, Ромашко, розкажи, буде дощ іти чи ні?
А про дощик я не знаю, бо погоду не вивчаю. До троянди завітай і у неї запитай. Наша бджілка полетіла і троянді говорила.
Ти, трояндо, розкажи, буде дощ іти чи ні?
А про дощик я не знаю, бо погоду не вивчаю. До кульбаби завітай і у неї запитай. Наша бджілка полетіла і кульбабі говорила.
Ти, кульбабка, розкажи, буде дощ іти чи ні?
А про дощик я не знаю, бо погоду не вивчаю. Чуть джміл летить сюди, запитай у нього ти.
Я розмову вашу чув, недалеко я тут був. До дзвіночків ти злітай і у них запитай.
Наша бджілка полетіла і дзвіночки говорила.
Ти, дзвіночок, скажи, буде дощ іти чи ні?
Я тобі допоможу і секрет свій розкажу. Якщо нектару маю в квітці гору, то і дощик буде обов'язково. А якщо квітка моя суха, то ж погода буде ясна.
Можна зараз зазирну, чи нектару наберу?
Подивись, бо я не знаю, що сьогодні в квітці маю. Тільки бджілка нахилилась, як нектаром обмочилась, набрала в своє відерце і понесла до озерця, де жила її рідня, дружна, трудова сім'я. Тут її чекали бджоли для конкретної розмови.
Де ти, мила, забарилась? Бачу, вже й натрудилась. Чи ти знала про погоду, чи схвильована природа?
Поговорю я зараз з вами. Дощик вже не за горами, дощик може намочити, та не можна вже летіти.
Ось і кажуть кінець, бджілка наша молодець.